Вчорашні перемовини чотири години тривали, зараз вже дві з половиною. Не знаємо, немає інформації, про що говорять, але точно знаємо, що буде ще один раунд із українською стороною, яка зараз в тому ж готелі перебуває, на відміну, як нам кажуть, від журналістів. Нова роль саудитів, так, от порівняно нещодавно вони в якості таких медіаторів, посередників у переговорному процесі почали виступати і, власне, надають свої міста, готелі як платформи для зустрічей. Що, що для Саудівської Аравії оці переговори означають і якого результату вони хотіли би добитися, чого вони очікують, бо те, чого хочемо ми, чи чого хоче Путін або Трамп, ми знаємо.
Насправді Саудівська Аравія не вперше виступає майданчиком для перемовин. Це і вісімдесяті роки, так звана Таїфська угода, яка завершила громадянську війну в Лівані. Так само проходилися перемовини, пов'язані із Афганістаном, і ще дуже багато всього. Саудівська Аравія є країною з активним нейтралітетом. Вона, в принципі, заявлено підтримує територіальну цілісність України, але до активних санкцій проти Росії не долучається. І так само приймала певну участь в обміні полоненими, як сусідні Об'єднані Арабські Емірати і Катар. Я би розділив в дечому тут роль Саудівської Аравії і ті питання, які вирішують Сполучені Штати, Росія і Україна. Радше саудити тут просто дають з метою, ну, покращення свого іміджу як регіонального лідера майданчик, але, по суті, реальним медіатором в перемовинах наразі виступають Сполучені Штати, тобто фактично це так. Саудівська сторона обмежується досить таки поверхневими заявами про те, що в разі там якогось здобуття миру, який це буде мир пересічному саудиту, навряд чи це сильно цікаво. Так от, мовляв, це зусилля Саудівської Аравії по встановленню мира, миротворчому процесу. Ну і умовно це той нейтральний майданчик, якого добився багато в чому Путін, оскільки перемовини не відбуваються в Європі, перемовини не відбуваються з іншого боку і в Білорусі, що для української сторони важливо. Вони відбуваються в країні, яка, ну, виглядає як нейтральна, хоча насправді всі ми знаємо, що Саудівська Аравія радше більше проамериканська, такою була, є і буде, ніж проросійська. Тобто все ж таки тут є роль саудитів справді як майданчика, але в будь-якому разі не якась там визначальна.
Ми дивимося зараз, пробуємо спроектувати, пане Михайле, як буде діяти адміністрація Дональда Трампа, якщо вийти на припинення вогню, хоча б на цей тридцятиденний ceasefire, не вийде. І тут хочемо змоделювати цю ситуацію, відштовхуємося від того, що вже наявне. Наявним <clears throat> станом на зараз є що? Є досягнення президента Дональда Трампа – це оголошення економічної війни всім своїм стратегічним союзникам і сусідам, це заміна паперових трубочок в Макдональдс на пластикові, це введення тарифів і скорочення великої кількості працівників США, що довело країну до абсолютного розколу. Ну і великою галочкою було, ми допомогли Ізраїлю і Хамас <clears throat> відповідно віддасть всіх полонених. А тепер бачимо відновлення боїв. Ізраїль знову атакує сектор Газа, а Білий дім каже, що підтримує це. Ну, єдине якесь таке <clears throat> досягнення, яке було галочкою поставлено, не прожило і два місяці. Пробуємо це проєктувати на нашу історію. Це нас очікуючи будуть якісь апгрейди за тими всіма результатами.
Тут є кілька сценаріїв розвитку подій. В принципі, те, що стосується ізраїльсько-палестинського конфлікту, навряд чи може бути проведені якісь паралелі з російською агресією проти України, хоча багато хто в світі їх намагається проводити. Можна оголосити про перемир'я, а продовження війни просто не помічати. Так само, як, наприклад, багато хто не помічає цивільних жертв серед населення Гази, і е, це, в принципі, для, для багатьох навіть сусідніх країн не є чимось новим, про це говориться, але не більше. Так само в Україні американська адміністрація може оголосити про перемир'я, але російські напади будуть тривати, як і е, щоденні атаки, і це все буде говоритися, ну, що якесь відбувається там порушення перемир'я, ну, але ж немає Третьої світової, немає ядерної війни, ось ми здобули. Тобто може перейти умовно такий тривалий, ще більш затяжний конфлікт. І те ж саме ми бачимо в Ізраїлі, те ж саме ми бачимо в Газі. Річ у тім просто, що е, палестинсько-ізраїльські відносини були складними до Трампа і будуть складними після Трампа. Е, в принципі, американська адміністрація була завжди республіканська, навіть приязна до ізраїльської сторони, приязна до Нетаньяху. І зараз, якщо ми говоримо про ситуацію все ж таки в Газі, то очевидно, що там Ізраїль погрожує взагалі зачистити Хамас повністю. Окрім того, створено відповідне міністерство по переселенню палестинців. Щоправда, на якій підставі і за яким законом людина, яка з діда-прадіда там живе, повинна кудись виїжджати. Це питання, яке ставить логічно міжнародне співтовариство. Але Ізраїль принаймні погрожує провести ще більш жорстоку операцію, і якщо ізраїльтяни її почнуть, то американській адміністрації, ну, доведеться їх підтримувати, а, власне, далі вести діалог відповідно з союзниками, такими як Об'єднані Арабські Емірати, там Сполучені Штати, власне, Саудівська Аравія, які, утім, палестинців приймати не будуть. Основний тягар ляже на Йорданію і Єгипет, які вже намагаються зробити будь-що, щоб це припинити, оскільки декілька мільйонів палестинських біженців і так знаходяться в Йорданії і Єгипті. Це надзвичайно складна гуманітарна ситуація, і я не думаю, що адміністрація Трампа запропонує те, чого не пропонував Байден, а до нього інші, власне, американські президенти, які приходять і уходять, а конфлікт залишається, оскільки фундаментальне право палестинців на створення своєї держави залишається нереалізованим, і тому цей конфлікт буде тривати далі і далі.
Бачите, Білий дім вже каже, що Трамп повністю підтримує Ізраїль. То, як ви кажете, п'ятдесят вісім днів тривало оце перше трампівське перемир'я на Близькому Сході. Щодо нас, то наразі вони хочуть тридцять днів, розуміють, що більше це може бути складно. Пане Михайле, ще про Туреччину хочемо розпитати. Не зовсім демократичні речі там відбуваються із арештом мера Стамбула, який є головним фактично опонентом, головним конкурентом Ердогана на наступних виборах. Але Європа, ну, не дуже гостро реагує, так, на ці не дуже демократичні процеси, бо Туреччина зараз є важливим гравцем, турецька армія є великою, сильною і може бути великою підтримкою для Європи. Зрештою, самі турки говорять, що Є С без Туреччини зараз неможливий. До якого моменту, власне, оце заплющування очей може дійти і до чого може дійти ситуація в Туреччині? Як далеко готовий Ердоган зайти?
Ну, Європа буде заплющувати очі абсолютно на все, що їй вигідно. Ердоган міг би піти шляхом свого північного сусіда і скликати своє ер ен бе о, ввести просто санкції проти Імамоглу, і, в принципі, було б цього достатньо. Але Ердоган пішов іншим шляхом. Ми бачимо, наприклад, коли в неділю були запропоновані, власне, тим самим Імамоглу певні, він закликав до протестів, було оголошено мітинги, якраз цей день рішення суду. Тобто Ердоган просто так взяв і сказав, ну ви там мітингуйте, а я прямо в цей день можете ще сильніше мітингувати, буде рішення суду по арешту Імамоглу. Насправді ситуація дещо складніша, ніж собі уявляють, оскільки за Імамоглу стоїть переважно молодь, освічені верстви населення, там університети, студенти, деякі працівники, і то більше студенти, оскільки працівника мож, він може легко втратити роботу. В Ердогана насправді, ну, у нього завжди був такий підхід, так як і в Туреччині. Це далеко не перші політичні негаразди в цій країні, були і арешти, були і страти політичних лідерів в двадцятому столітті, військові перевороти, звинувачення відповідні, багато опозиціонерів сидять в тюрмах. Це специфіка турецької демократії. І в даному випадку Ердоган не боїться виборів. Якщо йому доведеться оголосити дострокові вибори, навіть можу сказати так, країна в кризі, там ми оголошуємо, Імамоглу на них, очевидно, не ви, не, не піде, тому що Важко сказати, як можна буде подолати ці всі судові позови. А Ердоган може обнулити, так би мовити, свій термін і побути ще президентом. Знову ж таки обравшись, бо минулого разу опозиція виставила проти нього людину, яка, ну, не мала шансів, якщо чесно, на успіх, хоча набрала дуже багато, там той Киличдароглу. Більше того, Туреччину ніхто в Євросоюз і не збирається брати, оскільки це доведеться тоді миритися з турецькою економікою, з турецькою агропродукцією і так далі. В принципі, Туреччину дуже довго тримали біля відкритих воріт, допоки Ердоган не став, власне, Ердоганом. В даному випадку я би європейський чинник взагалі не сильно на нього зважав, оскільки європейці мають дедалі менше впливу в Африці, дедалі менше впливу на Близькому Сході, тобто Європа умовно згортається до меж Євросоюзу, і навіть в самому Євросоюзі європейська ідея потроху йде на зниження, оскільки все більше праворадикальних сил. Власне, тому Туреччина і буде поводитись, дивлячись в тому числі на Трампа. Ердоган дивиться на Трампа, дивиться на Путіна, дивиться на Нетаньяху і говорить, ну якщо їм, власне, можна так, а чому мені так не можна? Більше турецька демократія працююча, ну є протести, ну протестуйте, ніхто ж нікого не розстрілює, да, є там певні наведення порядку, але не більше того. Тобто я не вважаю, що це призведе до ці протести призведуть до суттєвих змін у самій Туреччині.
Пане Михайле, але в регіоні ще відбулися важливі речі. Після того, як Дональд Трамп, президент США, пройшов на своєму гольф-полі вісімнадцяту лунку, він нарешті переміг на своєму чемпіонаті і дав наказ бомбити хуситів в Ємені. І удар відбувся. Ми розуміємо, що хусити, читай Іран. А ми розуміємо, що удар по хуситах – це фактично підставити плече тих самій Саудівській Аравії. Що далі буде відбуватись там? Тобто це такий перший серйозний прямий військовий акт президента Дональда Трампа в регіоні.
Абсолютно та ж сама політика, яка була за часів Байдена, тобто удари з повітря по тим військовим об'єктам, по тим видам озброєння, які можуть загрожувати, загрожувати основному союзнику в регіоні Ізраїлю. В тому числі хуситські ракети перехоплювалися Саудівською Аравією, бо, власне, вони через неї або вздовж узбережжя Саудівської Аравії в Ізраїль і летять. В принципі, це результат тієї політики діалогу з Іраном, яка є в Сполучених Штатів із часів Ірано-Іракської війни, коли, в принципі, Іран намагалися всіляко обмежити, ввести певні санкції, але разом з тим ніхто не припускав ані змін режиму в Ірані, ані істотно не загрожував іранській політичній еліті. Тобто продовжуються ці проксі-війни, і я неодноразово говорив вже в ефірах, що в часи Трампа, в принципі, політика американців на Близькому Сході буде така ж сама. Тут трошки будемо бомбити, там трошки будемо домовлятися, Там будемо працювати з тими іншими. Був шанс абсолютно змінити ситуацію в Ємені. Ще в часи, до речі, першого президентства Трампа, але тоді він не вклався суттєво в допомогу Саудівській Аравії. Вони, по суті, мусили піти на перемовини з хуситами, вивести війська з Ємену. Тобто Трамп не вирішив цю проблему тоді, і він абсолютно не вирішить її зараз. Власне, наскільки там будуть певні військові дії хуситів, тобто десь вони викатять ракети, по ним вдарять, десь вдарять по виробництву тих самих балістичних ракет і дронів. І от ситуація перейде в такий перманентний затяжний конфлікт.
Угу.
Більше я там не очікую в тому.
Зрозуміло.